Ми створимо Кіровоградське об'єднання громадської організації «Майдан». Кіровоградський Майдан, громадські організації Кіровоград вже для себе вирішили, що нам треба створювати громадське суспільство, яке буде боротися за краще життя кіровоградців і давати свої пропозиції для того, щоб краще життя було і в Україні. Громадська компанія «Перевесло», громадська організація «Рідний Кіровоград», Комітет захисту української мови, громадська компанія «Спільна справа», «Сила людей», громадська організація підприємців «Фортеця», Всеукраїнське об'єднання ветеранів, громадська організація «Ніхто крім нас», афганці, Кіровоградська південно-бугська паланка «Козаки Інгулу», Студентське братство, громадська ініціатива «Кіровоградці», Товариство «Січ», інформаційний портал «Гречка» і обласна організація «Просвіта». Ми відкриті для всіх громадських організацій, ми відкриті для всіх людей, фізичних осіб, які хочуть змінити країну нашу. Я хочу, щоб ми на своєму вічі підтримали цю ініціативу і проголосували за створення громадської організації «Майдан», якщо є ваша воля на це. І прошу поставити на голосування. Хто за те, щоб створити таку громадську організацію, прошу проголосувати. Хто утримався? Хто проти? Я вам дякую за довіру. Слава Україні!
Героям слава!